Ми поговоримо з експертом у галузі міграційної політики, доктором економічних наук Андрієм Гайдуцьким. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас, студія.
Пане Андрію, лунають у ЗМІ повідомлення про те, що за останній рік, зокрема у Польщі, кожен десятий ФОП був відкритий українцем. Як наші біженці міняють економічну карту Європи?
Я думаю, що вони дозволяють економіці зростати більшими темпами. В цілому, за моїми підрахунками, десь півмільйона українців є, тобто, правильно сказати, вихідцями з України, є приватними підприємцями або власниками бізнесу в Польщі. Тобто це вже велика частина. В цілому ж вважається, що десять відсотків від мігрантів, як правило, є підприємцями. Тобто, ви сказали, що двісті тисяч у Великобританії, з них десь двадцять тисяч також є підприємцями. І вони, звичайно, позитивно впливають на розвиток країни, на розвиток бізнесу. Українці дійсно роблять великий вклад в розвиток Є С. Зокрема, в Польщі у дві тисячі вісімнадцятому році Національний банк Польщі підрахував, що українці дали майже сімнадцять відсотків приросту економіки. Тоді В В П зросло приблизно на три з половиною відсотки. Уявіть, в цих трьох з половиною сімнадцять відсотків було зроблено завдяки українцям. Так це було до війни. Зараз я впевнений, що українці роблять десь п'ятдесят відсотків приросту В В П Польщі. Завдяки тому, що з початку війни ще близько двох мільйонів виїхало в Польщі. Ну, зараз трошки менше мільйона залишилось там. Тому що люди далі.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, як вся ця ситуація, зокрема і працевлаштування активних українців, розвиток ними своїх бізнесів за кордоном, вплине, зокрема, на економічну і демографічну ситуацію в Україні в майбутньому, тобто які небезпеки?
Небезпека одна, якщо влада в Україні, бізнес в Україні не буде розробляти програми щодо, в першу чергу, повернення або залучення грошей українців, які за кордоном знаходяться, відповідно, ми з ними почнемо втрачати постійний контакт. Тому в багатьох країнах, які розвиваються, зокрема Південно-Східної Азії, найкращий приклад – це Індія, Філіппіни, Шрі-Ланка. Там уряди роблять програми для того, щоб люди, які працюють за кордоном, направляли частину зароблених грошей за кордоном на батьківщину. Відповідно, людина, коли проживає свій міграційний цикл за кордоном, заробивши там певну кількість грошей, отримавши певні знання, досвід, контакти, коли вона хоче повернутися на батьківщину, вже зароблені кошти вже, її вже знаходяться на батьківщині. Таким чином, в неї є мотивація повернутися на батьківщину. В зв'язку з цим і банки розробляють депозитно-кредитні програми для мігрантів, які за кордоном.
Банки розробляють іпотечні програми, страхові компанії розробляють страхові програми для того, щоб коли ти накопичив собі, наприклад, на пенсію, ти повернувся, ти вже ці кошти можеш використовувати на батьківщину. Тому що повна інтеграція за кордоном є досить складним процесом, адже багато, зокрема, українців, які виїхали, мову не освоїли, вони не факт, що її добре освоюють. І, відповідно, завжди буде жевріти бажання повернутися на батьківщину. Ми маємо працювати над тим, щоб були економічні стимули повернутися на батьківщину.
Пане Андрію, свого часу, ну, відносно нещодавно, під час одного з заходів, там загально відкритих, директорка Інституту соціології Національної академії наук Елла Лібанова сказала таку фразу: «Я буду щаслива, якщо повернеться більше половини українців з тих, що виїхали». А взагалі прогнози, ну, та дуже негативні, що добре, якщо третина повернеться насправді. Скажіть, будь ласка, а ким ми будемо заміщати, власне кажучи, і як нам замістити ось цю демографічну яму? Тому що вона ж відіб'ється на економіці, нестача робочої сили, нестача попиту на внутрішньому ринку. Тобто, що з цим робити?
Ми фактично проживаємо той етап, який Польща прожила десять-п'ятнадцять років тому, коли поляки в зв'язку з прийняттям ЄС почали також виїжджати за кордон, і ми бачимо, що поляки продовжують виїжджати за кордон. На сьогодні в скандинавських країнах поляки, залежно від країни, займають від п'яти до п'ятнадцяти відсотків всіх іноземців в скандинавських країнах. Тобто і нам так само потрібно буде залучати іноземців, як вони залучають іноземців, в тому числі українців. Для нас на першому місці, я вважаю, що було менше мовного бар'єру, це країни Середньої Азії, як робоча сила, це підприємці з більш багатих країн Азії, таких як, наприклад, Індія. Індія, до речі, вже на першому місці по іммігрантам в Україну. До війни в дві тисячі двадцять першому році десять тисяч індусів приїхали в Україну. Я думаю, що половина з них це на навчання, половина вести якийсь маленький бізнес. Також ми маємо залучати іноземців-підприємців, і особливо їм може бути цікаве наше громадянство. Можливо, ви знаєте, що в світі, особливо в країнах Південної Європи, це Євросоюз, так, Греція, Португалія, Іспанія, Італія, дуже популярні програми громадянства в обмін на інвестиції. Коли ви інвестуєте триста-п'ятсот тисяч євро, отримаєте громадянство, але ви зобов'язані вкласти інвестиції в обсі-, в цих обсягах на розвиток підприємництва. І це, до речі, буде мотивувати місцеве населення залишатися на місцях, а не виїжджати. Тут, я думаю, що попит може бути і на вихідців з Східної Європи, зокрема і на членів Євросоюзу, тому що Україна, Україна великих можливостей, І великої ємності для бізнесу, тому що конкуренція невисока в багатьох секторах економіки, зокрема в господарстві, добувній промисловості.
Угу. Ну, зрозуміло, цікаво. Пане Андрію, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами був на прямому зв'язку Андрій Гайдуцький, експерт у галузі міграційної політики, доктор економічних наук.